Всім привіт, слава Україні. В общем, така інформація. Стою вчора в черзі за цигарками. Чую розмову двох, ну, як я думав, військовослужбовців. Але виявилося, що трошки ні. Чому? Один одному каже, щоб не чіплявся до мене військкомат, поїхав учора в воєнторг, купив собі піксельну форму, бойову рубашку, купив шеврони бойових бригад і так далі. Купив берці і зараз ходю, на мене військкомат не звертає увагу. Я зараз до чого? Ну, як ви вважаєте, може потрібно заборонити купувати гражданським особам у військторгах, на базарях і так далі військову форму без, без пред'явлення військового квитка? Тому що дійсно, я так, ну, подумавши, коли йде людина в військовій формі і назустріч йому йде представник, наприклад, наприклад, військкомату, ну, як правило, він подумає, що це свій, так, і не підійде до нього там вияснити якісь документи, подивитися і так далі. Я вже не кажу про те, що він йому там дасть якусь повістку. Тому, будь ласка, якщо мене хтось там почує, якщо там хтось подивиться, подумайте, шановні продавці, що може якось треба трошки запитувати, чи належить цей військовослужбовець до Збройних сил України. Я розумію, що на це ви не маєте права там перевіряти якісь документи, але може навіть на якомусь державному рівні це заборонити, як ви вважаєте? Тому що цей лайфхак проходить не вперше, я так зрозумів, і ну, кожен, я їх називаю памперсами, може купити собі військову форму, бойову рубашку, начіпляти купу шевронів і, так сказати, бути нашими, але трошки не нашими. Ну, ви розумієте мене, про що я. Слава Україні!